Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ моїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже друга серія. Хто не подивився першої серії, під цим відео я залишу посилання, і ви зможете подивитися все з самого початку. Ну, а цю серію я починаю з показу намиста. Цей тип намист мені дуже-дуже подобається. Але за цю знахідку я дякую Ані. З Анією ми познайомилися на блошиному ринку. Якось так спілкуємось, у нас є багато спільного в наших думках. Є речі, які подобаються і мені, і їй. А іноді вона спокійно на щось дивиться і знає, що мені щось дуже подобається. От саме такий тип прикрас, які зроблені з люциту, називається місячне сяйво. Я обожнюю цей тип люциту і прикраси з нього. Намиста, які виробляли всередині ХХ століття, ось вони для мене <laughs> один з напрямків мого колекціонування. Мені дуже подобається цей матеріал. Ну, люцит – це пластик, і пластик, який, мабуть, всі ви знаєте, якщо навіть ніколи не займалися вінтажними прикрасами, це саме оргскло за формулою вироблення. Але щось додають тут таке, і виходить такі цікаві намистини, в яких нібито перламутрові переходи. Оце мені дуже подобається. І хоч зараз теж є спроби виробляти подібні прикраси, намистини, ось сучасні виглядають не так, як старі вінтажні. Не знаю, в чому справа. Пластик, не думаю, що там якась дуже важка формула або якісь секрети були. Але щось так робили в минулому, що зараз так повторювати, як би то сказати, не то, що не можуть, а я вважаю, що було щось, що зараз не хочуть робити, бо це складне, а ускладнювати це ціна. І кліпають, що можуть кліпати. Ось старі, саме старі намиста, місячне сяйво, я обожнюю. У мене є вже немало, і кожного разу я захоплююсь тими кольорами, тими відтінками, які трапляються. А отакого кольору у мене ще не було. Знаєте, колір жовтий. Колір, який я сказала, це лімон. Тут зберіглася навіть застібка.
Ось так. І ось це оригінальна застібка. До речі, і це намисто не збереглося на тій оригінальній нитці, яка була. Ну, вона, мабуть, стерлася і нанизали на жилку. Тут можна побачити. Але дуже вдячна попередній власниці, що зберіглися всі намистини і оригінальна застібка. І Ані, яка знайшла це намисто і купила його для мене. І я була дуже рада, що моя колекція поповнилась ще й таким екземпляром. І ще одна моя знахідка – це намисто, три ряди, яке я побачила, і воно мені дуже сподобалося. Ну, ви бачите, що якість скла неперевершена. Ви бачите, як сяє, дуже в гарному стані. Це старе намисто, ось показую його застібку. Це такий гачок. І отаке кріплення. І отут зберіглася первисна форма. Ось дивіться. Коли біля застібки намистинки на піну, а інші намистини на нитці. І вони, ці нитки, прикріплені до піна так, що мають обробку. Вони таким дротом оброблені, щоб не стиралася нитка, і вони утрималися більше часу. Тож, бачите, оригінальне все тут. І оригінальним вважаю і скло, з якого воно зроблено, тому що це неодимове скло. Або називають його ще олександритовим склом за той ефект, який воно має. При одному світлі це фіолетовий колір, при іншому блакитний. Ось бачите, скло фіолетове, якщо дивитися при одному світлі. А при іншому, ви бачили, воно було таким блакитним. Дуже цікавий ефект. Я не знаю, чи виробляють зараз такі прикраси. Мені не зустрічалося. Може і є, це я не знаю. Але у мене є кілька брошок, і всі вони вінтажні. Десь вони відносяться там до 60-х, там, може, 70-х років. Я так трошки маю сумніви, тому що це намисто, це 50-ті роки, тому що у нього така застібка. І, може, і до того періоду відноситься використання цього скла в прикрасах. Ну, точно сказати не можу, але дуже мені це подобається. І намисто у мене таке перше.
Ось купила такі кліпси, які я коли побачила, згадала, що у мене є кілька намист з чорного скла, ну саме таких намистин. А от кліпсів до них немає. І вирішила, що треба купити, щоб був комплект. Вони старі, ось бачите, зворотній бік. Саме такий метал, така форма. Ну, я вважаю, що це ясно, що вінтажні кліпси. Думаю, Чехословаччина, може Німеччина, але це такий стиль 60-х років. А ці кліпси я знайшла на розвалі, там, де все заплутано, і знайти там пару кліпс чи сережок, це треба мати щастя. І, знаєте, вони були скріплені, може, тому і не розпалися. Ось такі кліпси. Ось зворотній бік. Старий варіант. Застібки вінтажний. І купила я їх, тому що у мене багато намист, таких кольє, які зроблені з імітацією діамантів. І такі кліпси теж мені потрібні, щоб зробити комплект. Тож купила. І навіть на розвалі знайшла я ці сережки. Ну, щоправда, знайшла я спочатку одну сережку, оцю. І була вона не в такому гарному стані, вона була брудна. Але, знаєте, ну, як буває такий бруд, що ти потреш <laughs> пальцем і розумієш, що його можна зчистити, бо буває іноді не бруд, а якісь пошкодження. Ні, я побачила, що стан у неї не такий вже поганий, але вона була брудна. Ну, вона мені сподобалася, виглядає так гарно. Перевернула і побачила, що це Махоріка, це відома іспанська фірма, яка була заснована наприкінці 19 століття на острові Майорка. Ну і розумієте, це фірма, яка має скільки там, більш як 130 років своєї історії. Це, якщо казати про фірми, які випускають прикраси, знаєте, це дуже така історія поважна. І <clears throat> виробляють вони прикраси, де металева частина – це срібло. Іноді срібло біле, іноді срібло позолочене, але, розумієте, це і біжутерію якось так не називають. І що вони зробили? Ну, засновник фірми, він за походженням був німець, і він почав робити Перлини, але штучні. Ну, ми знаємо, є різні способи. Тут він вирішив робити так. Основа з скла, а цю основу покривають спеціальною масою, в якій присутні і навіть мука з перламутру. Ну, ви знаєте, і перлина, і поверхня мушлі, така перламутро, це зроблено <laughs> з одного і того ж матеріалу, ну так будемо казати. Але перлина – це перлина, а покриття на мушлі називають перламутром. Що, до речі, саме німецьке слово, що означає мати перлини. Перламутер, мутер, мутер, всі чули таке слово, але, не, мабуть, для когось це буде відкриття. Так от, цей німець вирішив робити таке покриття скляної основи, що воно виглядає, ну, як справжні перли. Але він робив не одне покриття, а 3 чи 4. І тому він давав гарантію, що ці прикраси не будуть виглядати через, там, наприклад, 5 років, як такі з якимись пошкодженнями, які ви можете бачити на перлинках, ну, наприклад, на вінтажних брошках Чехословаччини, які зроблені в 70-х роках, а перлинки вже майже не мають покриття. Тут гарантії. Навіть вони, ця фірма існує і зараз, навіть вони, коли продають свої прикраси, вони дають спеціальний такий гарантійний талон, де написано, що 10 років гарантії, що воно буде в гарному стані поверхня цих ставок чи перлин намистин і таке інше. Так що я так зраділа, що я знайшла одну сережку. Ну і скажу вам, я знаю, що на розвалі знайти дві однакові, а такі ще цінні, це не так вже і легко. І, мабуть, і спочатку там була лише одна. Але знайшла я і другу. Знайшла другу, але у цієї другої сережки, бачите, відсутня оцей фіксатор. Оце є, що штир такий, а фіксатор відсутній. Ну, знаєте, на розвалі воно мені дістається недорого, і я вирішила взяти. Бо знаєте, яка ціна таких сережок? Я знайшла на eBay. Бачили? Воно коштує майже 75 євро. І я навіть, знаєте, подивилася все, і зворотній бік теж. І знаєте, який зворотній бік у цих сережок, які продаються на eBay зараз?
Бачили? Там тільки оцей штир. Немає цієї нижньої частини. І тільки такі фіксатори маленькі. Як вам? А ціна? Бо якість, бо вінтаж, бо марка відома. Отож, я вважаю, дуже гарна знахідка. Ну, ще знахідок на розвалі покажу такий підвіс, який, мені здається, має вінтажний вік. Ось показую вам. Це пластик. Я вважаю, що це целулоїд. Ну, так, чимось схожий на кістку. Що це? Ну, може, кукурудза, а може ні. Ваші варіанти. Ще один підвіс з розвалу. Ну, це я знаю, що це баклажан. Це емаль. І дивіться, як гарно зроблено. Я кажу про зелену частину. Все так пророблено, листя. І отакий зворотній бік. Теж в гарному стані, я кажу про позолоту. І я вважаю, що це підвіс вінтажного віку. Не можу уявити, щоб я носила такий підвіс, щиро кажучи. <laughs> Не мій смак. <laughs> Не мій. Але, знаєте, дивлюся брошки вінтажні в інтернеті, і є такий цілий напрямок. Ну, наприклад, брошки, що як цибуля, або баклажан, або томати, або горошок. Був такий напрямок біжутерії вінтажний. Треба взяти. А ще на розвалі побачила оце диво, сонечка. І, знаєте, мені дуже подобаються прикраси з цією комахою. І я думаю, зараз візьму, що це, ну, брошка, може, така маленька, але може бути. А це виявився гудзик. Але гудзик скляний. І я вирішила, що дуже добре, у мене вже колекція старих гудзиків. Скляні гудзики – це старі гудзики. Бачите, як гарно воно зроблено. Навіть тут позолота є. Думаю, що це Чехословаччина. Чому думаю? Тому що у мене є отака сонечка, і це кліп, дрес-кліп, і тут є маркування Чехословакія. Тож, ось така знахідка на розвалі. Я навіть знайшла на розвалі цей дуже гарно огранений камінь.
Ну, якось я зразу зрозуміла, що це було якоїсь прикраси, можливо, це було каблучка з золота. Ну, і золото десь зняли, щоб здати його на вагу, а вставка нікому не потрібна. Ну, мені дуже подобається каміння натуральне, тому я його взяла. Зараз покажу вам, як воно так, на білому тлі. Дуже гарне огранення. Це аметист. Знаєте, коли я брала, я не була впевнена, тому що так без лупи роздивитися дуже важко. Могло це бути якесь каміння, ну як циркон, фіаніт, ще його називають. Але вдома я взяла лупу таку дуже гарну і роздивилася, ні, це натуральний аметист. Тож я дуже задоволена. Ну, мене можуть запитати, навіщо тобі це. Багато хто дивиться, що так собі уявляють, як його носити, прикрашати себе. Знаєте, я купую не тільки для того, щоб себе прикрашати, але мені дає задоволення мати отакі речі. Береш їх, роздивляєшся, і настрій вже зовсім інший. На розвалі можна знайти все, що завгодно. І навіть оця брошка, коли я її знайшла, знаєте, у мене був такий трошки шок. Вона <laughs> не маленька, дивіться, яка. Вона, ну я не знаю, в ідеальному стані. Ну, лише вона була трошки брудна, ну то ясно, на розвалі там не можеш розраховувати, що знайдеш все в ідеальному стані, але ж варто того, щоб шукати. І, знаєте, я так дивлюся і думаю, мабуть, з застібкою щось, мабуть, щось там з зворотнього боку не те. Дивіться. Ні, все те. І застібка, навіть тромбон. Ну так, дуже така поважна. І навіть покриття, ну, амальгама на центральній вставці теж в ідеальному стані. І тут зворотній бік, ось бачите, що брошка, вона зібрана, вона спаяна вручну. Це не штамповка на конвеєрі. Ні, це таке ручна робота. І тож я вважаю, що брошка має такий собі гарний вік, ну, 50-ті роки, ну, може, 60-ті роки, але ж дуже-дуже гарна. Ну, я кажу про якість, про роботу, про дизайн.
Ну, про те, що зелений колір мене дуже любить, це <laughs> всі, хто мене дивиться, знають. І, знаєте, ось якось зелені прикраси, ну, не, я вважаю, що мені не дуже пасують, але мати таку колекцію, дивитися на них, ну, це задоволення, це таке задоволення, що не розказати, що не передати. Тому я дуже зраділа, такий взірець вінтажної біжутерії. Так, він не має ніякого маркування, але я вважаю, що, можливо, це Франція. Ну, мені здається, що це не Чехословаччина, от знаєте, може, Німеччина, може, Австрія, але вінтаж і Європа. Це точно. А цю брошку я знайшла не на розвалі. Я купила її не дуже дешево. Але, знаєте, мене так приваблюють такого типу прикраси. Я про себе їх називаю археологічними, тому що на них зображені якісь такі сцени, які характерні для творів мистецтва, ну, скажімо так, давнього світу, стародавньої Греції, Рима чи Єгипту. Але коли я її побачила, я подумала, що ну, Єгипет то ні, а щось таке схоже на римські традиції, але не тоді, коли Рим був вже домінуючим. Тоді жінки так не могли б з'явитися. Жінки були одягнені зовсім за іншими традиціями. І тому я подумала, що, можливо, це етруски. Ну, я так трошки читала, трошки дивилася відео, трошки якісь фотографії знахідок, які зробили. Казали дуже багато вчені, що римляни запозичили багато з культури етрусків, і так я собі думала, що це етруски. І от коли ми зустрілися з Анею на ринку, я їй показала цю брошку і кажу, що я так думаю, може, це етруски. Вона каже: а мені здається, що це Кріт. І я так думаю, ну, може і так, не знаю. Але коли прийшла додому, почала перше шукати саме етрусків. Шукала, хотіла так собі впевнитися. Не знайшла нічого подібного. Ні, щось знайшла. Ну, профіль цієї жінки отакий, бачите, щось таке подібне є у етрусків. Але Одяг, ну і традиції, як зображена ця жінка, для етрусків не характерні. І тоді я почала вже дивитися про Крит. На Криті жінки одягалися таким чином, що у них було таке глибоке декольте, що груди було видно, отак вони і були видні повністю. А молоді жінки навіть і не прикривали верхню частину свого тіла, лише прикрашали себе намистами, там, браслетами, щось таке інше, і була у них лише спідниця. Тож це так за традиціями <clears throat> Кріту. І друге, знайшла, що коли зображували вони людину, чоловіка чи жінку, то традиція на Криті була така, що торс, оця частина, зображувалась, як то кажуть, анфас, а голова і нижня частина тіла в профіль. Якщо казати про її зворотній бік, то він отакий. То може бути підвіс, то може бути брошка. І що мені дуже було приємно, те побачити отут цифру 800, тому що це означає, що це срібло і брошка зовсім не нова. Я кажу зовсім не нова, тому що зроблена вона таким чином, що сказати важко, може, це сучасний сувенір, а я вважаю, що вона зроблена, ну, знаєте, як на пам'ять про якийсь подорож. Може, ця брошка зроблена як сувенір для відвідувачів якоїсь тематичної виставки. Знаєте, як привозять якісь там, ну, як була у нас виставка Тутанхамона, я кажу про Київ, пам'ятаєте, то було кілька днів, і всі ходили. Ну, щоправда, я не знаю, чи були там сувеніри, але розумієте, про що я кажу. Коли привозять якісь археологічні знахідки, показують і роблять теж сувеніри. А може, це з якогось артефакта, який знаходиться в європейських колекціях, ну, наприклад, всі знають, є в Великобританії дуже гарна археологічна колекція того, що знаходили на територіях стародавньої Греції, Рима. І в Німеччині теж дуже гарні, цікаві знахідки зібрали, бо в 18-19 сторіччі найбільш спеціалістів саме з археології були британці і німці. Ну, щоправда, теж може бути французи. Так що я звертаюсь <laughs> до тих моїх глядачів, які, можливо, зустрічали це зображення десь. Якщо ви мені допоможете, буду дуже вдячна.
Подумала і вирішила, нехай ця загадкова брошка сьогодні буде шедевром. Усі прикраси я показала вам сьогодні. Так, це ще не все. І залишилися дуже цікаві екземпляри, навіть 19 сторіччя. Тому я буду робити третю серію і запрошую вас <laughs> продовжити дивитися цей серіал. А сьогодні я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.